Привіт! Сьогодні я допоможу мамі приготувати тісто для вареників. Для тіста нам знадобиться 1 столова ложка цукру, пів столової ложки солі, 1 літр теплої води, розмішайте сіль та цукор. Додайте 30 грам пресованих дріжджей. Розмішайте та додайте одне яйце. Частинами додаємо борошно. Нам знадобиться 1 кг борошна. Замішуємо руками, як вказано на відео. Поверхню посипте борошном і домішуємо тісто на столі. Не забудьте проявити актив на каналі. Мені та моїй мамі буде дуже приємно. Готове тісто викладайте в миску і хай воно набухне. Хвилин 15 буде достатньо. Напиши у коментарях, чи сподобалось тобі тісто для вареників. Можливо, маєш свій рецепт тіста, ділись зі мною в коментарях. До нових зустріч на моєму каналі. Бажаю вам миру та здоров'я!